Фундук защеплений на горісі медвежому. Пройшло 2 тижні після того, як ми робили процедуру зняття ось таких обв'язок прививочних. Як бачите, місце щеплення повністю зрослось, перетяжок немає. Прирости зараз почався так якби друга активна фаза росту. Як бачите, за 2 тижні ось молодий який приріст вистрілив. Це в нас сорт Джеферсон. Бачите, є чуть кращі прирости, є чуть гірші. Оці прививка на двохрічці показує чудовий результат. Висота щеплення в районі 60 см. Місце щеплення зрослося просто ідеально. Одним словом, саджанці поки що в другій активній фазі росту. Бачите, які прирости молоденькі. Італійці та американець Макдональд, Ямхіл. Це у нас кампоніка італійська. Та кампоніка. І тут в нас Макдональд і весняне щеплення у теплиці, каталонський та барселонський. Як бачите, весняне щеплення, що робили в теплиці, пов'язки ще не знімали. А ось цих всіх решту прививочні обв'язки ми вже зняли. Чим вища висота щеплення, тим прирости трохи у нас гірші. Чим нижче щеплення, прирости трохи кращі. Ось такий маємо результат на даний момент. Ось так, друзі. По посадковому матеріалі будемо реалізовувати кінець вересня, початок жовтня. В першу чергу будемо залишати чуть менші, слабші для себе, для того, щоб досадити ділянку, а кращі будемо реалізовувати. Для бажаючих придбати, пишіть на Viber. До зустрічі.